Нехай святиться ім'я Господнє, і нехай Його благодать огорне кожного, хто прагне прославити Господа, і нехай менше є людей, які відкидають Його милосердя і, звісно, нехтують Його благодаттю. Хай більше людей, які прагнуть розуміти Його волю так, як потрібно. І серед тих, хто є серед праведних, серед тих, які славлять Господа, також, щоб було Його розуміння волі в будь-який час. Ми знаємо книгу Йова, яка є в Писанні. І навіть часом говоримо, що класично можна зобразити велику боротьбу між Господом і нашим ворогом не як тільки от читаючи перший, другий розділ книги Йова. Ну, звісно, що сама книга Йова, вона більша, ніж перших два розділи. І дивишся на зміст, розумієш, що вона дуже велика, цілих 42 розділи. Хотів би звернути увагу сьогодні на 19 розділ книги Йова. Тут розповідається про його дуже болючу відповідь, таку страждаючу відповідь після того, коли друзі черговий раз його починають звинувачувати, казати, що він є грішником і неправий. Тому з першого до шостого тексту тут говориться про те, що Йов відповідає наступним чином. Він докоряє, дехто каже, звинувачує своїх друзів. Це хто яке слово знайде. Так от, відповідаючи, Йов промовив: до яких пір ви будете завдавати болю моїй душі і катувати мене словами? Уже ось 10-й раз ви наді мною знущаєтеся. Невже вам не соромно мене мучити? Адже якщо я насправді заблукав, то моя провина лежить на мені. Проте, якщо ви, ганьблячи мене, справді хочете наді мною звеличитись, то знайте, що це Бог придавив мене і розставив навколо мене свої сіті.
Нікому так не бажаєш, щоб бути в ситуації, в якій був Йов. Звісно, ті події, які описані з Йовом, як і ті події, які були у Авраама, Бог не має в планах, щоб це було з кожним із його послідовників. В планах цього немає у Господа. Павло одного разу сказав, що кожен випробовується відповідно його віри, відповідно його сили, іншими словами. І тому Павло каже, ну подумайте, чи вірі ви, чи вірі ви. Так, як треба, чи живете ви. Йов жив праведно. І коли настала та година труднощів в його житті, він сидів у тому стані, яку він вже перебував, дійшовши до, це по нашому 19 розділу, так розграфили і виставили в розділах спілкування його друзів і Йова. І от після чергового такого докору його друга, Йов відповів саме такими словами, які ми щойно з вами прочитали. В якому вже стані був Йов? Наскільки вже його кістки прилипли до, як тут написано в цьому ж розділі, 20 текст. «Мої кості присохли до моєї шкіри і до мого тіла, а від зубів у роті залишилось тільки одні ясна». Скільки часу пройшло? Я не вважаю, що Йов щось перебільшує, робить якусь гіперболу, таку перебільшення своїх страждань. Інакше тоді можна було б бути людиною, яка каже, як і деякі є, що алегорія це не буквально з ним було. Тобто це буквально з ним було. І те, що він сказав про себе в 20-му тексті, то так з Йовом було. Йому дуже було важко. І вже такий був стан, що Йов і слухав своїх друзів, і вже рахував, який вже раз вони його так докоряють, так катують, так завдають болю його душі своїми, на їхній погляд, допомогами.
Вони думали, що вони будуть лейкопластирями, які от прикладуть свої словесні лейкопластирі, і Йову полегшає, от коли він отак зробить, як вони йому пропонують. Але Йов, втративши зуби, так, коли Йов уже, його тіло гниє, він не втратив розуміння реальності того, що щось тут не те. Тепер ми доходимо до цієї основної думки, що навіть в той час і в наш час є люди, які не визнають, що є сатана, а думають, що править тільки Господь, і в усіх подіях, які відбуваються, і добрих, і злих, винен Він. Винен Бог. 19 розділ говорить про те, що Йов до кінця не розумів причини його страждань. Тому в 6 тексті він і сказав, що мене Бог, як написано, придавив і розставив навколо мене свої сіті. Свої сіті. Дійсно, Йов тут підкреслює, що страждання, які він має, допустив Бог. Іншими словами, поверх. Або зробив так. Він кричить в цьому тексті «насильство», але немає жодної відповіді. Йому потрібно було зрозуміти, що ж таке стається із ним, чому так відбувається. Йому дуже гірко, йому дуже боляче за того, що так стається з ним, з праведним, який завжди робив правильно не тому, що хотів правильними діями догодити Богові і сказати, от мої праведні дії – це от можливість тобі, Боже, на мене зглянутися. Це природне було його. Ну не так, як у Марка у 7 розділі написано про книжників фарисеїв, які дуже так ретельно мили руки, лавочки і багато чого іншого. Знаєте, є зміст, а є форма. Так от, Йов служив змістом свого духу, своєї душі Господу. А книжники фарисеї, які набагато пізніше вже жили на землі, в той час, коли в тілі людському був Христос, вони жили по формі.
А що головніше, зміст чи форма? Важливіше зміст того, що є. Бо форма – це те, що навколо змісту. І важливо, щоб форма не перейшла в головне. Йова цього не було. Йов мав зміст відносин з Господом. Для нього форма – це було другорядне. Бо потрібно, щоб зміст жертвоприношень було оформлене, але правильно оформлене. Він приносив жертви, які символізували майбутнього Агнця Ісуса Христа. Йому дуже було важко. Дійшло до того, що навіть слуги уже не так відгукувались на його прохання йому допомогти. Я вже інші речі не говорю його соціального оточення, коли він був у скрутному становищі. Так, він їв, але як йому було важко їсти, коли він каже, що одні ясна залишилися від зубів. Ви думаєте, а чи могли тоді знову зуби в нього вирости? Коли вже знову Бог його зцілив і коли Господь почав йому на символах, ілюстраціях пояснювати, насправді, що відбувалося навколо нього і з ним, Бог все може зробити. І дати нове дихання, нове життя. Тим більше в той час люди довше жили, ніж в наш час. Зміст і форма. У цьому змісті Йов не втратив головного, не втратив віри в Бога. Хоч це був у нього розпач, опис якби абсолютного такого стану відчаю, він не втратив віри в Бога. Нехай Господь не допустить, щоб у нашому житті, коли згідно віри моєї будуть труднощі, щоб я не втратив, ви не втратили у труднощах ваших віри в Бога.
Знаєте, коли ми були в одній місцині, ми звідти приїхали з нашою командою, то дехто із наших навіть потрапив під крапельницю. Так, захворіли. І одного разу одна із людина з нашої команди каже, настільки важко було, що вже й не молився. Тільки зрозумійте, що мається на увазі. Не тому, що вона віру втратила, ця людина. Важко так було. Фізично, просто вже думки, концентрація думок, мислити вже важко було, настільки ця хвороба виснажила. Тому, друзі, дивлячись на Йова і цю історію, яку я проілюстрував, ми повинні для себе усвідомити, що коли ми в доброму фізичному стані, не нехтуємо відносинами з Богом, щоб у нас не просто форма була, ми прийшли на богослужіння, це форма. Але в тому, що ми тут, є зміст. А зміст і основа – це Христос. Із своїм життям і принципом. Знаєте, як для себе скажу, що для мене от просто молитися лежачи певний час до певного часу було якось неправильно. Для мене от на колінах помолитися, ще стоя. А коли розумієш от ситуацію Йова, що йому не те, що на колінах важко стати, ситуацію цієї людини з моєї команди, що вона під крапельницею, то що, треба піднятися з крапельницею, з усім, щоб стати на коліна помолитися, коли не можна підійматися. Ти розумієш, є різні ситуації, коли ти форму не дотримуєшся. Це не гріх форму дотриматися, а є зміст того, що от ти серцем твоїм для Бога завжди відкритий. І от в цій борні, у цих труднощах, які є, ось у чому річ, от якраз оцих роздумів і відповіді Йова друзям викреслюється зміст його життя, сенс його життя. Це розпочинається з 25-го тексту.
О, це в 23-му тексті говорить, якби мої слова були записані, занесені до книги пам'яті. Ну, ми в Малахії знаємо, що пишеться пам'ятна книга про праведних і про неправедних. А потім каже Йов: однак я знаю, що мій Викупитель живий, і він останнього дня підійме мене з пороху. Навіть тоді, коли моя шкіра розпадеться, я в своєму тілі побачу Бога. Я свідомий того, що я сам, а не хтось інший побачить Його. О, як же зараз вмліває серце в моїх грудях. Я розумію, наскільки це можна мені збагнути, що тут Йов у своєму серці, у своєму дусі інший, ніж зовні. Дивишся зовні – страхіття, без зубів, схуд, тіло гниє. А внутрішньо його зміст, форма його втрачається. А внутрішньо він є той, хто продовжує вірити в Бога, навіть до кінця не розуміючи, що з ним стається. Що не Бог йому ці хвороби посилає. Не Бог дає йому ці труднощі. Як так? Ви розумієте, що Савеїв наслав сатана, хворобу дав сатана, так, всі ці проблеми він. А Господь тільки дав дозвіл, щоб оця вселенська боротьба з часом була і нам зрозуміла до кінця. Знов до його повертаємося, до його змісту. Він знає, в кого вірить, незалежно від того, що з ним відбувається, як йому не важко. Інший із команди вже каже, якось я з ним зв'язався по телефону, каже, ну, легше зараз померти, ніж оце зараз переживати. От два рази під крапельницею. І каже, наскільки вже виснажився, що вже не можна, вже піднімаєшся, каже, в коридор пройти отак трішки від палати, я не можу, задихаюся. Зробили знімок легені, вони чорні.
І вже під другою крапельницею, і ліки змінили інші. І каже, в такому стані вже думаєш, легше померти, ніж от далі, щоб жити, щоб викарабкатися із цієї хвороби, яка так, так вдарила, що місяць виходив з цієї хвороби цей брат із моєї команди. Скільки Йов був, більше ніж місяць. Однак, він каже, я знаю, навіть якщо помру, якщо навіть помру, не виживу і в цьому стані, такому як я помру, я знаю, що буде той останній день, коли він мене підніме з пороху. І от ця шкіра, яка на мені вже розпадається, ну, він бачить реально, що гниє. Каже, я в своєму тілі побачу Бога. І Йов каже, я це кажу свідомо. Друзі мої, три друга, свідомо кажу, що я сам, не ви мені скажете, сам побачу його. Взагалі, дослідники кажуть так, що Йов вже там, в той час, вже в той час він знав про Викупителя. Так, жертву приносив ягнята, так, знав, що він прийде, знав і про перше, і про друге прихід Ісуса Христа. Ой, як же зараз, каже Йов, вмліває серце в моїх грудях. Далі в 28 тексті він говорить про те, що навіщо ви мене переслідуєте? І 29 текст, останній текст 19 розділу. Бійтесь меча для себе, бо це та провина, за яку можете бути люто покарані мечем. Які аналогії брав Йов, коли говорив про це? Чи у суддів того часу були мечі при поясі, чи як? Не можу сказати, чому саме це використав цю ілюстрацію Йов. Але мені більш зрозуміліше, що сказано в останньому реченні 29-го тексту. Пам'ятайте, що є Божий суд. Очевидно, на той час дійсно були судді, які були при брамах міста. І до них приходили люди, щоб вони їх розсудили. Йов був один із них. Він дуже був справедливий, поважний суддя міста. Але він каже, що є Божий суд. А в контексті всієї Біблії, то Божий суд уже Не купиться ні долярами, ні багатьма гривнями, нічим не купиться. Божий суд не для осудження, а для виправдання. Просто автоматично ті, які не визнають, не вірять, не хочуть бути в змісті волі Божої, а просто форму виконують, то вони автоматично у цьому суді самі себе засуджують, бо суд виправдовує. А якщо людина не входить в зміст, сенс розуміння волі Божої в Ісусі Христі, то тоді вони самі себе ведуть до смерті. Йов каже: ні, я знаю, в кого я повірив. Тому, дорогі друзі, каже Павло у 2 Тимофія, у 3 розділі, про те, що всі, хто живе благочестиво, гонимі будуть. Отже, це текст 12, 2 Тимофія, 3 розділ, 12 текст. 2 Тимофія 3:12. Адже всі, хто в Ісусі Христі бажає жити благочестиво, будуть переслідувані, як і інші переклади, гонимі. Лихі люди будуть і шахраї матимуть успіх у злому, обманюючи і самі, будучи обмануті. Це текст 13 вже. Тому на цій землі, поки існує велика боротьба між добром і злом, будуть труднощі у християн. Не потрібно вважати, що християни будуть їх труднощі оминати. Однак у кожного із нас труднощі будуть згідно тих можливостей віри і ресурсу. Бог бачить, який в нас ресурс і можливості, щоб перенести труднощі. У Йова свої, у кожного з нас свої, Авраама свої, у апостола Павла свої, в Петра свої і в багатьох інших християн, про яких описано в Писанні, і наступних поколінь до нашого часу, і, можливо, після нас, доки не буде другого приходу Христа на цю землю. Однак, пам'ятаємо зміст нашої віри, що прийде Господь, буде другий прихід Ісуса Христа, і ми повинні бути свідомі того, що ми самі, не хтось інший, побачить Ісуса Христа в Його славному приході на цю планету. Запрошую до молитви.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя на землі, як на небі. І ми просимо про благодать. Огорни благодаттю, яка буде переобразовувати нас, сповняй нас благодаттю, сповняй нас мудрістю, Господи. І даром віри також нас сповняй. Адже ми потребуємо того, щоб бути твердими в вірі і в змісті відносин з Тобою, Господи. Ми просимо Тебе, Батьку, щоб ми, ходячи по цьому світі, в цьому житті, ми розуміли Тебе. А якщо будуть такі дні приходити, або події життя, що ми чогось не розуміємо, благослови не опускати руки, не панікувати, благослови далі жити і діяти, і чекати, якщо потрібно, в той час або пізніше відповіді на наші запитання, які багато виникає в результаті тих чи інших подій навколо нас чи в нашому житті. Ми просимо, Батьку, бо ми знаємо, що Ти бажаєш, щоб в нашому житті все було згідно планів Твоїх. Тому ми хочемо, щоб ми так і жили, як Ти запланував у нашому житті. Ми просимо, Батьку, про це все в ім'я Ісуса Христа. І наступне. Поблагослови, аби ми, Спасителю, з відвагою просили Тебе про те, що у нас тривожить все сьогодення, як в місії, так і в тому, що відбувається в нашій країні із агресії. Ми просимо, ми молимо Тебе, бо знаємо, що Ти не маєш нічого спільного зі злом. Ми знаємо одне, що Ти ненавидиш зло, а бажаєш, щоб праведників ставало більше і вони мали успіх на тій території, де вони перебувають. Тому просимо, Батьку, в ім'я Ісуса Христа, щоб Ти це робив через нас, через наших братів-сестер, через наших друзів, які також чують Тебе, чують Твій голос, голос Отця, нашого Бога. Амінь.
Амінь.
Яка це наука.